Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Kangoo 2018 року, кузові пасажир, версія Limited, в одному із самих топових кольорів. Колір зветься Urban Grau. На таких стильних титанових дисках, на заводському тонуванні, з оригінальними релінгами заводськими, на туманочках. Авто 2018 року на двигуні 1.5, 66 кВт. Так він виглядає цей колір. Ще раз наголошу, колір один із самих топових. Авто чистий 18 рік. Версія Limited. В такому збереженому стані ми придбали для вас. І зараз хочу провести такий невеличкий огляд. Сидіння в дуже гарному, хайному збереженому стані. Пороги також. Руль в шкіряній обшивці. На круїз-контролі. Ззаду ми маємо форточки, які відкриваються, в народі кажуть жабра. Задній ряд сидінь складається повністю до переду. Зараз я це продемонструю. І в нас виходить рівна підлога. Ось таким чином. Дуже зручно для перевезення великих габаритних вантажів. Ззаду парктронік. Поличка у нас тут знімається. Також є ще така шторка в багажнику для кріплення вантажів і щоб вони допереду не поїхали. Донкрат є, запаска також присутня під сподом. Дуже охайний збережений стан автомобіля. Резина фактично є вся нова. Всі чотири колеса однакові 22 року. Ось так виглядає Renault Kangoo 2018 року. Маємо такі столики для задніх пасажирів. Переднє сидіння також складається конвертом і робить ще більший багажний відсік при необхідності. Також додам відео, не вибачаюсь, не відео, а фото із аукціону, на якому ми його викупляли, як виглядало авто за кордоном. Друзі, давайте глянемо до середини і заведемо даний автомобіль.
Отже, в даному автомобілі маємо пробіг 214 тисяч, шкіряне кермо, п'ятиступенева механіка, електрозеркала, підігрів дзеркал, передні електропідйомники, підрульове перемикання магнітолою, також круїз-контроль, система курсової стійкості і старт-стоп.
Можуть бути запорукою того,
Парктронік, бортовий комп'ютер, кондиціонер, дві фронтальні подушки безпеки. Я не помиляюся, тут ще є бокові. Да, також є ще бокові подушки безпеки у сідушках. Такий класний, стильний, домашній автомобіль. Реально має дуже гарну прохідність. Дивіться, вже скільки років Renault Kangoo є популярним серед українців і жителів всієї фактично Європи. Отже, друзі, Renault Kangoo 2018 року. Версія Limited.